Всім найкращі вітання! Що ж, в нас ще зима, але ми вже чуємо про те, що наближається весна. І, звичайно, всі ми готуємося до цієї прекрасної події. Адже з весною завжди пробуджується бажання щось посадити, посіяти. Адже в кого є земельна ділянка, всі ви прекрасно знаєте про ці прекрасні відчуття. Коли тільки блисне сонечко, тільки стає тепліше, відразу ми згадуємо інтуїтивно ті свої здібності, які в нас є, і є бажання відразу появляється щось посіяти і посадити. Зараз якраз саме починається сезон розсади вирощування. І ми з вами сьогодні поговоримо про деякі такі рослини, які вирощуються з розсади, але не так часто. Можливо, і вам сподобається така, таке рішення, і ви звернете увагу на ці рослини і почнете їх вирощувати на своїй ділянці. Звичайно, якщо говорити про сезон розсади, то тема вирощування розсади, вона надзвичайно об'ємна, широка, цікава, і все залежить від ваших уподобань, від ваших можливостей, від вашого часу, який ви можете приділити улюбленій вами справі. І крім традиційних перців, баклажанів, томатів, звичайно, що ми поговоримо сьогодні про ті культури, які вирощуються не так часто. Про що ж буде мова? Ми поговоримо про те, як вирощувати і для чого цибулю з розсади, цибулю порей або ж, наприклад, той самий овочевий фенхель. Це рослини, які не так часто зустрічаються на наших ділянках, але враховуючи те, що, наприклад, є певні сорти цибулі, які досить мають довгий період вегетації, то для того, щоб розкрити весь їх потенціал, нам, звичайно, що треба вирощувати їх з розсади. І ми, коли дивимося на той чи інший сорт тої чи іншої культури, то, звичайно, в першу чергу звертаємо увагу на упаковку і на опис того, що тут пишеться про ту чи іншу культуру. І коли ви про неї бачите вже більш детальну інформацію, ви тоді плануєте час посівів, посадок, чи будете вирощувати культуру з розсади, чи все ж таки від, від, у відкритий ґрунт її зможете посіяти, коли прийде для цього потрібний час.
Чому мова про цибулю? Тому що в свій час, досить уже давно, у нас появився сорт цибулі Exhibition, і це цибуля, яка насправді багатьох просто здивувала своїми характеристиками, тому що вона велика, солодка, і вага такої цибулі може досягати дев'ятсот грам. Так, ви дійсно чуєте те, що це така дійсно велика цибуля. І навіть якщо вона досягає ваги п'ятсот-чотириста п'ятдесят грам, ну насправді це так, як півлітрова банка. Це досить велика цибуля, великих розмірів. І, звичайно, що вирощувати таку цибулю дуже приємно. Крім цього сорту, є інші сорти, які також мають непогані характеристики, але якщо говорити про те, що термін вегетації більше ста сорока днів, то це означає, що якщо ми її просто висіємо у відкритий ґрунт, то в зв'язку з тим, що у нас ще досить холодно, у нас ще мало світла, ця цибуля виросте, але, звичайно, потенціал повністю розкрити не зможе. Вона не наростить такої, такого товарного коренеплоду. Якщо ж ми висадимо її раніше, для чого ми вирощуємо розсаду, то це означає, що ми можемо вже зібрати вже зовсім інший урожай. <clears throat> І насправді мій досвід, моя практика, практика і досвід наших учасників клубу, консультантів підтверджує те, що дійсно це працює. Тому я хочу звернути увагу вашу на те, що є така можливість. Як це саме зробити, ми з вами поговоримо більш детально. Крім цибулі ріпчатої, салатної, ми можемо так само в цей же час висівати і цибулю порей. Зверніть увагу на цю культуру, тому що цибуля порей також вирощується, вирощувати її нескладно. Єдине, що потрібно врахувати, що вона також вимагає вирощування з розсади, тому що в неї, залежно який ви сорт берете, так само більш довгий вегетаційний період. І ще одна культура, на якій би я хотіла зупинитися, і ми з нею також більш детально ознайомимось, це овочевий фенхель. Якщо повернутися до того, яку ж треба і що треба зробити для того, щоб виростити розсаду для цих культур, то в першу чергу нам потрібно звернути увагу, що саме у нас є в наявності. Чи можемо ми забезпечити тепло, чи можемо ми забезпечити достатньо світла, чи ми зможемо до-, забезпечити достатньо вологу. Вологи. Це саме те, з чого починається гарна вегетація насіння для розсади. І коли ми вже придбали насіння, то, наприклад, місця така розсада займає небагато. Тому що ви можете брати досить глибоку ємність, І в ту ємність, чому глибока? Тому що корінь навіть насінин, які будуть проростати, він сягає досить глибоко. Якщо ви візьмете якусь мілку ємність, то фактично коренева система не буде розвиватися так, як треба. А коли ви візьмете більш глибоко, то це означає, що це все буде відбуватися зовсім по-інакшому. І, звичайно, це буде набагато краща розсада. Якщо ви забезпечили такі умови, то нам треба, знайшли ємність, то такої ємності нам, в принципі, вистачить для того, щоб висіяти туди десь біля п'ятдесяти насінин. Якщо більша ємність, можна більше висаджувати, більш широка. Якщо вона більш вузька, ви можете щільніше висіяти, але потім, коли ви будете вже пересаджувати цю розсаду, то, звичайно, що будете розсаджувати і давати можливість розростатися самим рослинам. Для того, щоб розсада була вдала, нам треба також підготувати обов'язково ґрунтосуміш. Що ж ми беремо для ґрунтосуміші? Звичайно, що якщо ви готуєте ґрунтосуміш самі, то можна брати ґрунт із своєї земельної ділянки, хороший якісний ґрунт. Це, наприклад, може бути одна четверта з самого об'єму ґрунтосуміші. Ще частинку треба додати біогумусу, можна додавати річковий пісок, можна давати кокосовий субстракт, тому що він дуже його добре розпушує, можна давати агроберліт або вермикуліт, це є так само природні речовини, які додаються для того, щоб дати більшу кількість кисню рослині і, крім того, утримати надмірну вологу, якщо вона є. Таким чином, зробивши таку ґрунтосуміш, тобто за основу ми беремо землю з власної ділянки і в пропорціях ще додаємо інші складники, які дозволять зробити цю ґрунтосуміш більш волого і повітряно ємкою. Ми можемо також додати деякі біопрепарати. Для чого? Звичайно, нам треба нейтралізувати ті можливі патогени, які можуть бути в ґрунті, і тому для цього ми даємо корисні мікроорганізми. Ми говоримо весь час про те, що завжди для наших членів клубу є підтримка для наших учасників, і з цією метою ми розписуємо і описуємо це в нашому виданні «Диво земля». Ну, наприклад, є «Диво земля» здорова насінина, весь сезон здорова рослина. Звичайно, що кожен, хто хоче цю тему вивчити, отримати результат, то це, власне, те, що може допомогти вам на цьому шляху. Після того, як ми підготували ґрунтосуміш, звичайно, нам треба ще звернути увагу на наше насіння. Якщо насіння не оброблене, то ми можемо його також окунути у розчин корисних мікроорганізмів і висіяти на глибину одного сантиметра. Тому що насіння цибулі, воно досить таке ємке, і ми просто бачимо, що насіння цибулі може, може викладатися на більшу глибину. Прикриваємо ґрунтом, накриваємо зверху поліетиленовою плівкою, наприклад, або спеціальною кришечкою для того, щоб утворився міні-парничок. І ті насінинки, які отримали достатню кількість вологи, тому що ми проливаємо так само насіння, яке висіяли в цей, в цю ємність, проливаємо, створюємо належні умови, і через деякий час ми вже побачимо те, що насіння проросло і почало розвиватися. До якого часу ми це робимо? Ми робимо це до того часу, поки не зможемо висіяти, висадити вже готову розсаду на нашу грядку. Підбираємо, звичайно, грядку для цієї культури і висаджуємо. Якщо ми говоримо про е, таку саме цибулю, то нам потрібно рядки, е, між рядками залишати відстань двадцять сантиметрів, а між самими цибулинами можна також давати відстань п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Чому? Тому що дійсно цибуля досить має великий потенціал. Крім того, ми з учасниками всі ці теми обговорюємо на нашому практичному онлайн-курсі, який так і називається «Вирощуємо розсаду». Тому що якщо брати тільки цибулю, то це така невелика грань того, що ж відбувається на курсі, тому що насправді вирощувати з розсади можна велику кількість рослин. І навіть якщо ми вирощуємо цибулю, то це означає, що протягом певного проміжку часу ми забезпечуємо їй належні умови, і коли пересаджуємо в відкритий ґрунт, то ця цибуля відразу починає гарно розвиватися, і ми збираємо набагато кращий урожай. Те ж саме ми можемо зробити, звичайно, що по такій самій аналогії і з цибулею порей. Це досить цінна культура, дуже шанована багатьма. Чому? Тому що наростає досить великий і коренеплід, і в тому числі і зелень ми можемо використовувати на різні рагу, так само овочеві якісь і супи. Це досить зручно, можемо вживати в свіжому вигляді, тим більше, що цінність цієї культури надзвичайно висока. Ще хочу наголосити на тому, що коли ми вирощуємо в так, та також і цибулю пореї, от, наприклад, цибулю, то вони і по насінню, по формі насіння, по зовнішньому вигляді дуже подібні. Це один момент, а друге те, що вони не є дуже вибагливі. Тобто ці рослини можуть краще, звичайно, проростають в більш теплих умовах, але якщо у нас на вікні холодніше, тобто температура шістнадцять градусів, може бути нижча, то все рівно це не впливає на розвиток цих рослин, так як, наприклад, на рослини теплолюбиві, або перці, або баклажани, або томати, тому що для них, звичайно, це вже можна сказати, що досить критичний період, якщо умови належні не їм не забезпечені.
Е, Тепер, е, якщо ми вже отримали цю розсаду, то потім ми можемо її акуратно, навіть якщо дуже щільно е, розсада вирощена в ємкості, то ми можемо потім її розсадити уже на грядку, і ми просто акуратно розкладаємо по луночках от оці рослинки, які потім дають нам уже зовсім інший результат. Вирощувати з розсади цибулю цікаво саме ті сорти, які дійсно нарощують досить велику масу. Тому що якщо ми вирощуємо розсаду томату, то ми отримуємо, наприклад, дуже багато плодів. Так? Якщо ми ще їх садимо високо, високорослі, високорослі томати, то звичайно, що з кожної рослини ми утворюємо, тут плодоносить величезна кількість томатів. Так? А якщо говорити про цибулю, то це фактично тільки один коренеплід. Але, з другої сторони, якщо вага цього коренеплоду може досягати дев'ятсот грам, але кожен з наших учасників збирав урожай, вага цибулі якої чотириста п'ятдесят і п'ятсот грам, то це означає, що також варто на такий варіант звернути увагу. Тим більше, що вона не займає багато місця, вона досить компактно займає частинку свого місця на підвіконні, якщо ви там вирощуєте, і в момент уже, коли наступає тепло, ви можете її висаджувати в ґрунт, звичайно, а уберігати від приморозків, які можуть повернутися. Ми тоді укриваємо або агроволокном, якщо це раніша висадка, або ж висаджуємо вже в той період, коли значно тепліше, і ви можете спокійно її пересадити у відкритий ґрунт. Що стосується овочевого фенхеля, то це насправді рослина, яка мало кому відома. В неї цікавий досить, в неї досить цікавий смак, досить цікавий в неї аромат, і ви можете її побачити на прилавках супермаркетів. Вартість такої смакоти досягає двохсот гривень за кілограм. А я вам пропоную отакі делікатеси так само вирощувати на своїй ділянці, якщо ви це любите, якщо вам це вдається, якщо ви готові навчатися і якщо ви хочете, щоб у вас дійсно був власний безпечний урожай. Овочевий фенхель – це рослина, яка має такий специфічний запах. От, наприклад, якщо говорити про фенхель, то ви знаєте, що не всім подобається його запах, тому що це пряність, яка не всіма сприймається. Але от овочевий фенхель, він має деякі нотки фенхеля звичайного, але разом з тим нарощує качанчики, які можна потім збирати. І для того, щоб виростити такий ем, урожай цієї, цього коренеплода, нам потрібно або вирощувати його з розсади, або можна висівати у відкритий ґрунт, коли вже буде тепло. Але, наприклад, більш детальну інформацію про те, на що звернути увагу, ви можете також прочитати в нашій дивоземлі, тому що тут є досить багато різноманітних культур, які ми описуємо, як саме потрібно вирощувати. І от овочевий фенхель також попадає до списку тих культур, якщо він вас зацікавив, щоб ви розібралися з тим, як і що потрібно ще врахувати для того, щоб у вас получився саме такий гарний продукт, який може вирости на вашій ділянці. Тому я бажаю вам, крім традиційних рослин, які ми вирощуємо з розсаду, звернути увагу ще на ті, які ви не вирощували, і спробувати. Можливо, вам вдасться так само отримати прекрасний гарний урожай і урізноманітнити асортимент тих рослин, які можуть рости на вашій ділянці. До наступної зустрічі! Всього найкращого, гарних, смачних, щедрих, багатих урожаїв!